Так, от ми бачимо, е, тут нібито гіпотетичні місця парковки в тому місці, де є існуючий проїзд, е, який побудований, влаштований більше тридцяти років назад.
Угу.
В цьому місці стоїть світлофор. Заїзд мав би бути, по словах проєктантів, сюди, хоча попід підпірну стінку. Хоча, по-перше, тут стоїть кіоск, а кіоску не має бути, і на проєкті немає жодного знаку. Мав би бути знак рух транспорту для заїзду сюди. Виїзд мав би бути е, сюди. І е, от в чому найбільша проблема полягала? В тому, що е, не демонтувавши кіоск, не організувавши заїзд, має бути розмітка тут е, яка, дорожна, повинні бути знаки для заїзду, для виїзду.
Руху, так.
Тобто це все треба організувати, після того можна перекривати виїзд. А ми, вони почали з чого? Спочатку перекривають виїзд, а тут складається патова ситуація. Вивезти товари, завести товари неможливо, мешканцям в гуртожиток проїхати неможливо, і проблема з рухом на самій парковці. От.